То краще було б здатись ще на початку, і тоді б ніхто б не гинув з українців. Звучить дуже логічно, але на поверхні. Ну, нібито такий собі легенький мирний спосіб для нас з вами. Але якщо копнути трошки глибше, то виявляється, що це просто чиста російська маніпуляція. Друзі, а де гарантія, що був би мир, якщо б Україна б здалась? Але я вам скажу, що це б гарантувало б 100% окупацію. А окупація, друзі, це ми всі з вами знаємо, це заборона мови, заборона історії української, книг, повна русифікація. В школах, наприклад, би вивчали б, напевно, б там якусь молитву Путіна, звичайно, була б російська мова та знищення всього українського. І це було би схоже більше не на мир, а на терор, але вже без опору. План був чітким. З 3 дні до Києва, повне повалення уряду, маріонеткова влада, ну а потім табори для неугодних. І це аж ніяк не схоже на мир. Це схоже більше на якусь Білорусь 2 під російським чоботом. І найважливіше, якби Україна здалась, людей би все одно вбивали б. Але вже не за свободу, не за свою країну, а за диктатора Путіна, за його хворі амбіції. Згадайте, скільки народів Росія підкорила, ну а тепер їхні представники воюють на українському фронті за чужі інтереси. А це чеченці, буряти, тувинці. Їхні сини зараз гинуть за руський мір, хоча самі вони не мають жодної свободи в своїй же великій країні. Така доля б 100% би чекала українців. Можливо, тільки десь би там в Польщі або країнах Балтії, неважливо. Але такий варіант, він прогнозований на 100%, адже Росія, вона, друзі, завжди з кимось воює. І ще я хочу підкреслити один такий критичний момент. Росіяни прийшли не раді землі. В них своєї землі хватає, вона найбільша країна в світі за площею. І якби, наприклад, йшлися про якісь би там спірні землі, території, то вони би не бомбили б, наприклад, Київ, Дніпро, Львів, Чернігів, Вінницю. Не запускали би ракети по торгових центрах, пологових будинках, по житлових будинках, не вбивали б мирних людей. А вони, друзі, прийшли зламати нас всередині, знищити нашу ідентичність. Тобто, друзі, здача гарантувала б нам репресії, русифікацію, диктатуру, а ще неминучу війну за інтереси диктатора. Тому чинити опір – це єдиний правильний вибір. Тільки так ми збережемо українську культуру, будемо жити на вільній землі, а Україна стане частиною європейської спільноти, інтегруючись в ЄС і